Пройшла людина військово-лікарську комісію чи ні? Порушила людина право військового обліку чи ні? Це не може впливати на надання відстрочки від призову. Тобто є підстави для відстрочки. Заява має бути розглянута і ухвалене відповідне рішення. А якщо були порушені правила військового обліку, так притягніть людину до відповідальності. І все. Ці процеси не пов'язані і не можуть впливати один на інший. Сьогодні продовжуємо огляд судової практики. Що було підставою для скасування рішення про відмову в наданні відстрочки від призову? Чому суд зобов'язав ер те це ка надати людині відстрочку? В мотивувальній частині рішення від п'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року Запорізький обласний адмінсуд зазначив: враховуючи вищенаведене, суд зазначає, що порушення військовозобов'язаними вимог правил військового обліку має наслідком настання відповідальності згідно із законом та не може бути підставою для відмови у наданні відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації, на яку позивач має право відповідно до закону. Таким чином, непроходження позивачем військово-лікарської комісії для визначення ступеню придатності до військової служби, що визначено підставою для відмови позивачу, не ґрунтується на вимогах законодавства та визнається судом протиправною. Рішення суду опубліковано в телеграм-каналі «Дзвінок адвокату» за посиланням в шапці профілю. Користуйтесь!